Казочка «Коза Дереза». Купив дід на ярмарку козу і послав сина її пасти. Пас хлопець до вечора й жене її додому. А дід став на воротях у червоних чоботях і питає: «Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» Я не пила й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Дід розсердився, насварив сина і наступного дня послав бабу пасти. От вона пасла козу, а ввечері жене додому, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях і питає: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» Я не пила й не їла, тільки бігла через місточок і вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Розгнівався дід, насварив бабу і на третій день сам пішов пасти козу. А ввечері гнав її додому, забіг наперед, став на воротях у червоних чоботях і питає: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» Я не пила й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Розлютився дід і схопив ломаку, щоб козу бити, а коза втекла в ліс. Побачила зайчикову хатку, забігла і заховалася на печі. Прибігає зайчик, чує, хтось є в хатці. «А хто в моїй хатці?» – спитав він. А коза сидить на печі та й каже: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». Зайчик злякався, вибіг, сів і плаче. Аж ось суне ведмідь. «Чого ти, зайчику, плачеш?» «Як же мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?» «То я його вижену», – каже ведмідь. Побрів ведмідь до хатки, а в зайчиковій хатці коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався й втік у ліс. А зайчик знову заплакав.
Біжить вовк та й питає, чого той плаче. Розказав йому зайчик про звіра. То я його вижену, каже вовк. Щойно зайшов, а коза йому кричить з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк так само злякався і втік. Зайчик знову заплакав. Коли біжить лисичка, спитала про зайчикове горе і пообіцяла вигнати того звіра. Щойно стала на поріг, а коза їй з печі: Я коза дереза, за три копи луплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Лисичка теж злякалася і втекла, а зайчик знов гірко заплакав. Аж ось лізе рак неборак. Дізнався він про зайчикове горе та й пообіцяв вигнати страшного звіра. Поліз рак у хатку й питає: А хто в зайчиковій хатці? А коза йому з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак наче й не чує, лізе й лізе, виліз на піч і каже: А я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та як чкурне з хатки, тільки й видно. Зрадів зайчик, подякував ракові та й став знову жити у своїй хатці. Кінець.